Холодильник No Frost. Зараз у дві тисячі двадцять третьому році дуже популярна ця система холодильників з функцією No Frost. Чим вона відрізняється від обичного холодильника, який привикли бачити у нас вдома бабушки, дідушки? Це те, що льод, який образується в морозильній камері, його не потрібно розморажувати. За це все за вас робить система від Тайки. На прикладі цього холодильника Samsung, серія R L, самий популярний No-Frost холодильник українців, а також Liebherr, це комбінований No-Frost, тобто верхня камера у нас холодильна, нижня морозильна з No-Frost, а верхня тільки капельна, комбінований. Зараз я покажу, як, в чим відрізняється No-Frost і які преимущества цієї системи. Так, значить, перше, що хочу, це електронна плата електронного управління. Вона відповідає за систему, за розморозку морозильної камери. <clears throat> Морозильна камера, морозильна камера представляє собою отаку конструкцію. Вентилятор, заслонка, за якою знаходиться далі тен і іспаритель. Зверху у нас канал, тобто канал, і через цей канал подається холодне повітря в холодильне відділення. Якщо звернути на Liebherr увагу, то тут немає такого відділення. Тут іспаритель зашит за задньою стінкою і е, холодить холодильна камера саме через, е, ну, з допомогою іспарителя, який в, захований в, за пластиком. А морозильна камера тут також No Frost, і принцип такий же, як у Samsung, за допомогою вентилятора, який знаходиться отам, ви його можете бачити за ящиком, циркулює по морозильній камері.
А, які, які плюси? Значить, не надо размораживать, работает тихо, экономнее, чем капельний холодильник. Е, які мінуси? Виходить із строя. Значить, перше, що може вийти із строя. Тен, тен від тайки. Ось він виглядає так, може виглядати отак, як на іспарителі зараз установлений. Може виглядати от так. Тобто тут е, принцип в чому? Що він просто перегорає, виходить з ладу. Е, потім, що виходить з ладу, це у нас е, таймер від тайки. Ось отакого плану. Потім сімсот шостий таймер класичний, який встановлений у дуже багатьох моделях холодильників. Е, значить, е, пускові реле. Ну, пускові реле це касається і капельного, в принципі. Ну, е, саме основне це я е, назвав. Значить, е, плюсів більше, ніж мінусів, скоріш за все. І